І так, <clears throat> все, включив запис, зараз будемо дивитися. Та хоча, для чого дивитися матч Шотік да Геральт? Даже не знаю. Вдягну окуляри і буду дивитися те, як мене вітали всі з днем народження. Дякую за привітання, звісно. Чого? Алло, Петр. Здорово. Да я вже готуюсь до плей-офф, все. Угу. Ні, ну вже пережив цей хейт, да, за пенальті, за ту пародію. Да. Ну люди тупорилі, ну що мені зробити? Ну це таке. Угу. Що кажеш? Шотік зіграв з Даргеральдом 1-1? Подожди, той Шотік, який, типа, аля кіберспорт, зіграв 1-1 з поляком. Блядь, опять угорці з поляками щось розписують, що невигодно мені. Окей, неприємненько, неприємненько. Ну, значить, відпочинок відміняється. Я хотів в останньому матчі покуражитися. Ну ладно, да, подивимося. А ви вліпіть там вподобайку, комент, там, ну, напишіть все приємно. А ми зараз поговоримо з Петром. Угу. Добре, добре. Last tour в моїй групі. І Шотік мене підставив. Він не зіграв так, як треба проти Дарк Геральда. Це договорний матч, який я хочу, щоб організатори вияснили, що це таке. Я вже готувався, ну, готував речі вже в плей-офф. А тепер треба валізи покласти і почекати. Рейс переноситься. В цій папці останній суперник. Давайте глянемо, хто це. Це Шотік. Оце Шотік. Оце Шотік. Оце його збірна Угорщини. Я не знаю, як оцей кіберспортсмен попав в мою групу. Він виграє всіх і вся. Але в нього є один мінус. Він грає за клятих угорців. Ну нічого. Я розберусь. З поляками ми розібралися. Я віддав їм всі борги. Тепер черга віддавати борги угорцям. Що воно буде? Я не знаю. Але я знаю точно, що Данія вже є народним чемпіоном. Це, ну, все. Хейтери. Що ви там? Що ви хочете мені довести? Робіть, що хочете, я роблю шоу на цьому турнірі. Я не йду за нагородами там, що треба кіберспорт, туди-сюди, помовчать, я роблю шоу. Я Шотік. Ой, а Шотік це в групі Д, там він шаурма, кебаб матч дає. Ні, наш Шотік, наш нормальний Шотік. І в честь того цього, ось тут появляється, бачите, таке міні-відео. Має підготовлені 6 шотиків. За кожен шотик.
Ось. Але давайте перейдемо до мого складу, бо там будуть певні зміни, і вас це приємно здивує. Ви бачите цих ганстрів, ви скажете: Крава, де твої зміни? Пам'ятаєте, я говорив в одному із відео, що пан Лаундруп вийде ще. Я не знаю, чи це мій крайній матч, чи будуть ще в мене матчі, але я маю стримати своє слово. Я не піздабол, як дехто. Я випускаю Лаудрупа. Та Шотік, подожди, не запрошуй, що ти вже запрошуєш? Бачите, він вже запрошує. Не-не-не. Ми ставимо Лаундрупа вперед. Робимо таку заміну. І ви скажете, чого ти поміняв Каспера Шмейхель? А я вам скажу, Каспер Шмейхель сьогодні на воротах буде. І сьогодні ще я дам одному молодому таланту, оцьому хлопчині 2006 року вийти сьогодні на поле. Він заслужив, він був з цією командою. Я хочу, щоб він заніс собі це звання, що він був учасником першого українського Євро 24. Я ціную цих бійців. Лукас Хьосберг. Це вам не будь-хто. Це майбутня легенда збірної Данії. Запам'ятайте мої слова. І ми його сьогодні випустимо. Замість Баха. Ось так. Ми вийдемо з таким складом. Я казав в своєму телеграм-каналі, посилання є в описі, що буде одна махінація. Я беру одного легіонера. Це справжній козак українського роду. Андерсон. Іде в запас. Ні, навіть іде в резерв. Отак. І дивіться, кого ми додаємо. Ми додаємо Святченко. Ерік Святченко. Український козак. Ерік! Цей час настав. Ми покажемо, хто українці. Все, українець в складі. Ви бачите це? А тепер ми переходимо до Шотіка. Шотік. Я приготувався. Шотік чекає. Шотік зараз нажме ОК. Але дивіться, в мене тут підготовлено шарики, ваші улюблені шарики. Ви бачили шоти? І ми будемо пити ці шоти за Шотіка. І перед початком матчу ми вже виберемо зараз собі якийсь шот. І виберемо, і подивимося. Я вибираю цей перший. От давайте, щоб ви не думали, що навіть тут я собі якусь підставу роблю. Ось, беремо цей перший шарик. Будемо пити, або коли будемо пропускати, або коли будемо забивати, або коли буде перерва. Ось так. Підготовлено 6 шотиків, не знаю. Може це замало, може це забагато, не знаю. Дивимось. Перший. Що, за що будемо пити перший? Шотик вже щось пише. Чистий спеціальний сік. Ось дивіться, чистий, тут пише. Чистий спеціальний сік. Ну що, почнемо з цього. Шотик, за твоє здоров'я.
Ух! Полетіли! Фу! Ні-ні-ні-ні-ні! Ну добре, червоні я зіграю. Так і будь, вже добре я. Ух, як пішло, як в суху землю. Ну що, Шотік, в мене допінг уже є. Все, Шотіку хана. Одному Шотіку стало хана, зараз стане іншому Шотіку хана. Дивимося на його склад. На який матьорий склад, подивимось. Він зараз в шоці там буде. Гуляш! <laughs> Ха-ха! Поїмо ми сьогодні гуляша. Пушка, ти що, неадекватний? Він підготовився. Я не робив ніяких трансферних політиків. Може, язик трохи заплітається. Нічого, полетіли. Ху-ху! Так, полетіли. Це буде обережна гра. О, Лаундруп. Сяченко, Лаундруп. Яка зв'язка? Яка зв'язка? Хойлунд! Хойлунд, треба було забивати, Хойлунд! Тихо, тихо, от Шотік, це ж кіберспорт. Тут уже кіберспорт, тут не поговориш навіть. Ні про погоду не спитаєш. Шотік, яка погода в Угорщині? Що він підготовив? На, Сков, здорово зараз зіграно. А що сюди, Нарті, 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 Нарті біжить. Левеня, наше левеня. Ну вдар, вдар, то що таке Нарті, Нарті? Хлопчику мій. Яченко, Андерсон, тихо, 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 тихо. Без цього! Каспар Шмайхель! Це батько навчив його! Це батько навчив його таких сейвів! Все, тихо, вертаємося назад. Ой-ой-ой, тут якраз провалчик, провальчик. Ну ні! Так, поки він радіє. Давайте, я помішаю швиденько, поки він радіє, нехай радіє. Так, я вибираю цю кульку. Швиденько. Та, подивись повтор, будь ласка, не виключай, по швиденькому. І що тут? Просто сік. Просто сік. П'ємо сік. За гол Шотіка. Ух, як часно. Нормально. Якраз за півон. Ой-ой-ой, малий проскочив. Тихо, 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 не дамо, не дамо, не дамо. 2-0! Шотік, блядь! Добре, я кручу. Шотік, напевно, десь знає, що я щось таке кручу, так тихо. Блядь, впало. Паузу я візьму. Я нічого не переживаю, у мене просто шарик впав, Шотік, знай. Ти подивишся це відео. І що тут випадає? Тут випадає спеціальний сік і кола. Так, Шотік, за другий твій гол. Сподіваюсь, ти вийдеш, як і я, в наступний раунд. Я надію, що Маркес нам потіє. Ось, дивимось.
Ух, хорошо! Треба було більше шотиків підготовити, бо щось понісся цей шотик ваш. Добре, 2-0. Нічого страшного, я знав, що шотик грає сильніше мене, типу. Шотик, ну він знає, що йому треба виходити з групи. У мене ще така ситуація, що я надіюсь на Маркеса. Типу. Але можна було б виграти цей матч, але я захотів шоу. Здорово, здорово, Каспер. Ну тут закривається, закривається цей. Ну дивіться, дивіться, що він витворяє, він вже в крису нападає, Шотик! І так, зараз тут. Боже, божечки. Божуню, ні! Ні! Фух, не забивай, Шотик, непоганий момент. У мене взагалі моментів немає. Команда наче вже. От бачите, ці квитки, вони вплинули на команду. Це все Шотик. Шотик винуватий в цьому, що я зараз програю 2-0. Те, що він мене виграє, те, що він з Дарк Геральдом не справився. Ну куди? Куди? Ну куди він йде назад? Мені так не цікаво. Так, назад, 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 назад. Ух, зелений там фінішинг пробиваєш. Тут Каспер Шмейхель, це тобі не хухри-мухри. Ну все, перерва. Перерва, це означає, що маємо крутити ще три шарика, не залишається. Давайте покрутимо, подивимось. Я беру цей. Треба мені, щоб мишка. Миска. Отак. Так, дивимося. Відкриваємо, дивимось. Шотик. Ой, два кидаю. Та вже пофіг. Шотик для шотика. Так. Сік і спеціальний сік. Отут, я не знаю, бачите, там камера наче показує, що ви бачите. Все. Сік і спеціальний сік. Що я хочу сказати? Дякую організаторам за такий прекрасний турнір. Я не знаю, чи я вилетів, чи не вилетів. Ви дізнаєтесь потім. Всім респект, майже всім пацанам респект. П'ю за ваше здоров'я, пацани. Знаєте, ви класні всі типи, я теж класний тип, бо я роблю таке класне шоу. Ось, хто, як не я, похвалю сам себе. Я згоден. За ваше здоров'я. Ух. Поки в нас перерва в нашому шикарному матчі з Шотиком, хотів би нагадати, що у нас є телеграм-канал, ось тут QR-кодик появляється, а тут появляється QR-код на банку, і де ви можете виграти новеньку PlayStation 5 або 3 футболки від Super Classic. Умови доволі прості: 50 гривень один квиточок, 2 квиточка 100 гривень, 10 квиточків 500 гривень, донатите, і ви приймаєте участь у цьому прекрасному розіграші. Підписка на телеграм-канал, прийняти участь в розіграші і зробити донат. Та послідовні самі складати, а ми переходимо до другого тайму. Let's go! Шотік, давай грать. Ну, треба позитив. Я розумію, що тобі треба зараз. Якщо ти виграєш, ти вийдеш з групи, я розумію тебе. Ось. Ой-ой-ой, Лаундруп. Ні, якщо щось, респект, типу, в Шотіку, типу, я не говорю, що. Та похуй, короче, Шотік вообще. Нуб. <laughs> Ну-ну-ну, давай, блядь, Шотік нахуй, атакуй, блядь, 3-2-0 ти виграєш. Зроби так, щоб 3-0 був рахунок, блядь. Не знаю. Ой-ой-ой, ой-ой, який сейв від Каспара Шмейхеля! Блядь, я привожу сам собі. Тихо. <laughs> Нормально. Так, ну треба вже думати, 60 хвилин, треба вже думати про схему. 6-0 по ударам, блядь, я взагалі ні одного удара не зробив в цій грі. Йоперний театр. Блядь, йоп твою мать, Шотік, їбать ти кіберзадрот.
Хорошо, блядь, ну це ці за кіберспортивні заброси, блядь. Ну Сков їх читає, блядь, Шотік, ти не на того нарвався, блядь. Я не буду там закриватися, щось там тягнути час. Як оцей персонаж, блядь, тяне щось. Ви. О, ёб твою мать. Яка хуйня? О, токсик! Токсик. Та ні, Шотіку так респект, типа, це ж не нуб фіфа, який єбаний буде обіжатися на всяку хуйню. Так. Дивимося. Що тут? Кола плюс спеціальний сік. Вип'ємо за те, що Шотік забив 3 гола. Його вітають вже можна з виходом. Я вже навряд чи відіграюся. О, там тільки що такий прикольний момент з ногою там. Ну ладно, п'ємо за цей момент. Шотік, за тебе. Ух. Так. Брейтвейт замість Нарті. Зараз я попрошу, якщо в мене буде ще пауза, я зроблю це. Ось. Бля. Зараз я напишу Шотіку. Зараз, зараз. Секунду, щоб ви бачили, що я реально писав Шотіку. Шотік, будь ласка, візьми паузу. Зараз я його наберу, блядь. Блядь, я не можу набрати. Сука. Шотік, візьми паузу, мені треба пауза. Дякую. <laughs> Я все налаштував, наче встиг. Наче встиг. Подивимося зараз, як воно буде. Полетіли. Три захисника. Я зараз віддам Шотіку м'яч. Все. Я йому віддав, полетіли. Ось. Ой. Ну, Шотік не нуб фіфа, нагадаю вам, типу, це ахуєнний штрих. Ось, так, Лаудруп, полетіли. Блять, це. Пенальті! Бля, я трохи буду зараз брехлом, бо я говорив, що я буду бити за Шмейхеля. Б'ю за молодшого Шмейхеля. Полетіли. Nice! Nice! Давай, давай! Опца! Опца! Ха-ха! Каспар Шмейхель! Сюди його! І останнє, що мене залишалося, це проста вода. Ось, п'ю за неї. Супер, в мене вже всі шарики використані. Уху! Так, давай, тім прес, команда! Пресинг. Ну Шотік, дай поіграти чуть-чуть. Я програв цей матч, я визнаю. Давай зіграємо нормально. Так, ну ти закиданням своїми, конечно. Драйер, дивись, що робить, блядь, драйер. Йоп твою дивізію. Блядь, який гуляш! Так, подаю за цього. За Шмейхеля.
Давай. Ну, блядь, це виходить, блядь, не дає шоу, блядь. В нього все, сука, серйозно, блядь. Та давай пусти. Все, здорово! Уху! Я не знаю, чесно, хлопці, я вам клянусь, я не знаю, що там відбувається в паралельному матчі, але мені так класно. Бля, я нарешті відчув, що це шоу-матч, це турнір. Оце такий, має бути медійний турнір. Я дав шоу, я дав шоу. Давайте я зараз наберу Шотіка. Якщо, блін, можна, я прям балаю цей бажанням поговорити з Шотіком. Шотік.
Алло, а чого ти?
О! Як тобі матч? <laughs>
Супер! Я не забивав хуйні і вийшов далі.
Як тобі мої заміни? Скажи.
Та я щось не поняв того бомжа на ПЗ.
Це мій хлопчик, я мав його зареєструвати на цей турнір. Він заслужив. Він просидів весь турнір на лаві запасних.
Я поняв, ти.
Ти вже вийшов, ти.
Ну не знаю, чи варто було Шмейхеля міняти, чи то просто, блядь, мені хуйні понапускало, чи то він напускав, я не знаю, треба подивитися.
А ну давай. Та похую, чесно? Шотік, похую. А ну давай. Ми не знаємо з тобою результата матчу. Це як його? Маркес Даргерель. Що ти думаєш?
Геральда з Маркес. Ну, блядь, ну буде цікаво подивитись там.
Ні, давай скажемо, типа, ми зараз в записі, всі діла. Як ти думаєш, що там було? Типа, я вийду чи не вийду? Чи вони там договорняк скатають і мене прикинуть нахуй?
Договорняк не знаю, але, бля, насправді я грав проти Геральда, він сильно м'яч тримає. Якщо він десь перший заб'є, він може засушити на easy. Він дуже гарно м'яч тримає.
Бля, ну і піздець мені. Все, дякую, Шотік, обняв тебе, припідняв. Ти охуєнний штрих.
І тебе обняв. З днем народження.
Дякую, дякую. Воно вчора було, але дякую. <laughs>
Я знаю, я знаю.
Все, обняв, люблю тебе, давай. Блять, оце охуєнний контент, отак має виглядати медіатурнір. Це охуєнно, вліпіть свою вподобайку, напишіть приємний коментар, я не знаю, чи я вийшов, чи не вийшов. А я вас, сука, всіх люблю. Це охуєнний матч, я кайфанув, це найкращий матч на цьому турнірі. Муа, все, припідняв, обняв всіх. До нових зустрічей, з вами був Крава, єбать!